Сьомий рік поспіль модельна агенція «Тріумф» організовує та проводить в Нікополі конкурс «Міс Перлина». Бажаючих взяти участь з кожним роком все більше і більше. На цей раз організатори обрали 23 конкурсанток, поділили їх на 4 вікові групи, загалом вік учасниць від 6 до 17 років. Шоу вдалося на славу, конкурсантки демонстрували журі та глядачам сучасні національні костюми, свої кулінарні таланти, дефілювали по сцені та розказували про себе та свої хобі. Компетентному журі, до складу якого увійшли дизайнер Ірина Рева, фотограф Борис Плахотя, модель Дар'я Назарова та парикмахер-стиліст Рафаель Давтян, з 23 учасниць довелося обрати лише 4 міс перлини в кожній віковій підгрупі. Проте подарунки та гарний настрій отримали всі. Титулом «Міс Перлина» були нагороджені Еріка Стовбун, вікова категорія від 6 до 8 років, Анжеліка Захаренко, категорія 9-11 років, Олена Вікторія Касьянова, 12-13 років та Єлизавета Йосипова, 15-17 років. Організатори конкурсу завдячують спонсорам та меценатам. Без них захід не був би таким яскравим.